Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову цікаву тему – склад числа. А що ж таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів, яка на письмі позначається відповідною цифрою. Наприклад, сьогодні ми з вами будемо вивчати склад числа два, і на письмі ми будемо позначати цифрою два. Тож давайте подивимось, як утворюється число два. Тож сідайте, будь ласка, зручно і дивіться уважно. Ну що ж, давайте з вами подивимось, як утворюється число два. У мене є предмети. Наприклад, дві морквинки. А як же ми утворили кількість предметів, щоб стало дві морквинки? У нас була одна морквинка, і ми додали іще одну морквинку. Разом їх стало дві. А якщо в нас є дві морквинки, і ми нічого сюди не додали, тобто нуль, яка кількість у нас вийде? Вийде дві морквинки, бо ми до них нічого не додали. Давайте спробуємо з вами на яблучках. Наприклад, одне яблучко і одне яблучко. Скільки буде разом? Буде два яблучка. А якщо ми спочатку покладемо два яблучка і нічого не додамо, тобто нуль, скільки у нас буде? Буде так само два яблучка. Тож давайте з вами ці вирази спробуємо записати. Ну що ж, малята, подивіться, будь ласка, на ось цей малюнок. У нас є ось такий будиночок. На даху в нього написана цифра, цифра два, яка позначає число два. І ми з вами вже говорили, з чого ж складається число два? два складається з один і один, тобто з двох одиниць. Або два додати нуль буде теж два. А тепер, малята, зверніть, будь ласка, увагу, у нас є ще один будиночок. На ньому написана цифра один. один не ділиться, тому в нас йде один і нуль. І буде один.
А тепер я вам пропоную пограти зі мною. Подивіться уважно-уважно на малюночок. І скажіть, будь ласка, на які дві групи можна поділити ці кола? Подивились? Малята, можемо поділити ці кола за розміром, тобто в нас є великі і маленькі, та за кольором, чорні та білі. А тепер давайте, малята, з вами порахуємо великі кола і маленькі. І визначимо, яких же в нас більше або яких в нас менше. Рахуємо великі кола. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість кіл в нас вийшло. Записуємо цифру шість. А тепер рахуємо маленькі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Записуємо поруч цифру дев'ять. А тепер давайте між ними поставимо знак, який нам допоможе визначити. Ми ставимо знак, який нам показує, що шість менше, ніж дев'ять. Ось такий. А дев'ять більше, ніж шість. А давайте тепер з вами порахуємо білі і чорні кола. Рахуємо чорні кола. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Записуємо цифру вісім. А тепер рахуємо з вами білі кола. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І пишемо цифру сім. Малята, то яких же в нас кіл більше? Так, малята, в нас більше чорних кіл. Ставимо позначку, яка показує, що вісім більше, ніж сім. Ну що ж, малята, сподіваюсь, ви запам'ятали, дивились уважно і вам все сподобалось. До побачення!